Всім доброго дня. Сьогодні спеціально, думаю, пройду, подивлюся, що в нас робиться на нашому, як ми звемо його, його Київське море, наше водосховище. Ви тільки гляньте, як воно все замерзло. Вау! Уже он видно тропінки, вже рибаки, мабуть, ходили. Все прохожено, зараз ближче підійду, покажу. Нічого собі, як прохожено все. Да, вже рибаки повним ходом ходили ось. О. Лютий, це якраз зараз іде судак. Клас, як замерзло. Зазвичай у нас намерзало такими, знаєте, як хвилями. Я ще пам'ятаю, коли була мала, вчилася в школі тут, коли тут жили, виходиш на море після школи, а тут такі кучугури, замерзлі хвилі. А в цьому році, вже ж скільки років пройшло, боже боже. А в цьому році ні, немає таких, рівний, рівний льод. Рівний. Але стежини вже протоптані, ого-го. Ого, а вона ж там вдалі. Одна чорна цяточка, друга чорна цяточка. Сидять рибаки. Єле-єле видно оком. Але як гарненько. Хоч і в лютому прийшла зима. Вау. Ну, чоловікам гарного улову, по рюкзаку як мінімум. А нам гарного зимового дня.